Всім привіт! Ви на каналі Господарство Арсенія. Сьогодні четвер. Сьогодні вже сніг у нас розтає. Сьогодні у нас набагато тепліше, ніж вчора. Ось, бачите, розтає, така гарна погода, тепло. Плюсова температура. Ось навіть курочки, дивіться, там щось гребуться, там щось шукають собі. Ось півень. Ось, бачите, вже розтає потихеньку. Сьогодні дуже гарна, як сказати, погода. Не холодна, тепло. Ось курочки. О, всі сюди вже прийшли і тут щось, о, гребуться. Вже прийшов час, їм вже весна, вже гребуться. Там шукають черв'ячки, може, собі, чи щось ще знайдуть. Але дуже мокро, таке болото, як сказати. Але вже все одно сніг уже майже розтанув. Ну, як майже, ну, більша частина його розтанула вже, не передають, в принципі, вже снігу, там дощі тільки передають. І тепло буде. Ось. Ось, дивіться, скільки вони знесли яєць. 5 яєць. Може, десь і в інших гніздах також є. Зараз подивимось з вами. Сюди нічого немає. Ну, і так добре, 5 яєць несли, що вони несли 5 яєць, це дуже добре, зараз заберу. Якраз. О, вже розспівався. Розкукарікався, точніше. Ось кролики. О, ну вже туди навіть вже пішли вони. Далеко туди. Ось. У вас пишіть, друзі, погода. Я бачу, ви пишете коментарі. Пишете про погоду, де яка у вас. Взагалі пишете коментарі. Мені буде приємно. Мені дуже приємно, що ви пишете коментарі. Вам всім дякую, хто пише і хто дивиться мене. Я вам всім дуже вдячний. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал. Мені приємно буде. Добре, друзі, на цьому все. Я вам всім бажаю миру, добра. До нових зустрічей.